Друзі, вітаю вас усіх. Минулу передачу розповідав про те, що наскільки важливо молитися, освячувати все Божим Словом і молитвою, покладатися на Бога, не опиратися на себе, опиратися на Божу благодать, на те, що Бог добрий, Він любить, Він батько, йому є діло, і Він буде розкривати Божу волю добру, лагідну і досконалу в моєму житті. Наскільки важливим є Божий захист, це я розповідав, як Бог мені, мене зберіг від трьох огромних собак, які кинулись на машину на трасі. Я не знаю, що зі мною було, але я сьогодні говорю, благодаттю Божою є те, що є. Дяка Богові за все. Але це ж, представте, це такі атаки я переживав. Це цей же день, <clears throat> вночі я лягаю спати. Я відчуваю, що якась є атака духовна. Мені погано, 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 погано. Я лягаю спати, через дві години я прокидаюся, мені погано, мене всього колотить, викручує, хоча я здоровий був в цей момент. І я відчував, що це духовні речі, що щось відбувається в духовному світі. І от те, що я говорив минулого разу, що моліться, коли початок, коли кінець, коли сідаєте в машину, коли сідаєте за стіл, дякуйте Богові, моліться, сповідуйте свою віру, сповідуйте благість Божу в тому, що ви робите, що Бог буде проявлятися в своїй благості. І от я просинаюся, в дванадцять я ліг спати, я дуже, ну, я пізно лягаю, цей раз я, це, в основному я влягаю десь біля другої, а це в дванадцять мені погано, я лягаю спати, не можу спати. І розумію, що це духовна атака, духовна атака. Треба вставати, молитися і протистояти сатані твердою вірою, проголошувати кров Христа на своє життя, проголошувати Боже Слово. І от уявіть, у мене було і до цього такий момент, коли мені ставало погано, я прям аж чорний, я не міг не рухатись, мене друзі додому завозили, я був чорний, як земля. Ми молилися, молилися, мені стає погано, я відчуваю духовну певну таку атаку, супротив, і мене з офісу церковного забирають, і коли друзі мене посадили в машину, вони говорять: пастор, ти чорний, як земля. І той раз, коли я приїхав додому, я не міг нічого робити, взагалі молитися не міг. Все, що я міг говорити, я говорив: кров Христа на мені.
Вона свідчить про мого Бога, який переміг. Вона приносить мені благодать і перемогу. І цей раз точно так же вночі. Мені так погано, я відчуваю, духовна атака йде. Серйозно. Я говорю, кров Ісуса на мені. Я свідчу сьогодні про Божу перемогу. Сатана, ти програв, забирайся геть. І все. І це десь було, напевно, я у другій проснувся, десь пів п'ятої. Я відчув, що оця симптоматика і всі ці духовні речі, це духовні речі були. Я, я впевнений, я можу розпізнати, я можу стверджено говорити, як сатана просто відступив. Тому, бачите, і минула передача я говорив про важливість молитви. І тут я говорю про те, щоб ми покладалися на Божу благодать, на обітниці, на те, що Господь зробив для нас на хресті, коли Він сказав, що я все звершив. І ви тепер маєте можливість входити по благодаті в мою завершену роботу, і там є все необхідне для вашого життя і служіння. Тому я вас, друзі, люблю, я вас благословляю, моліться, протистійте сатані, не давайте йому місце, проголошуйте молитви, проголошуйте кров Христа, Божу перемогу, зв'язуйте оцю лукаву потвору, яка виступає проти вас, і нагадуйте, що він програв. Він програв. Амінь.